Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Ви, мабуть, вже бачили, що прилетіло оновлення щодо деяких героїв, а саме для героїв з доповнення нерозказані казки, і це означає, що їх покращили. А ще зміни торкнулися таких старіших героїв, як Анзох, Клариса та КЕрол. Ну і деякі зміни внесено в шлях доблесті та шлях гігантів. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу повідомити, що альянс Noble Killers UA запрошує нових гравців у свою команду. Тож, якщо ти активний гравець і тобі подобається грати в імперію пазлів, отримувати досвід та ділитися своїм, а ще подобається спілкування та хороша атмосфера, то тоді тобі сюди. Вимог не так і багато, і вони не складні. 60 плюс рівень та потрібно бити обов'язково титана, а участь у війнах за бажанням. Також потрібен телеграм для спілкування і для вступу можна написати сюди. Приєднуйся, адже разом цікавіше. Всі назви будуть ще в описі під цим відео. Розпочну із наших шляхів. По шляху доблесті там лише мають бути зміни в винагородах, їх покращили. Тепер з перепусткою доблесті, тобто платною її частиною, можна буде отримати монетки з нерозказаних казок, змагання стихій та альфа-ефір. Тому, хто купує цю перепустку, то це буде цікаво, якщо ж ні, то по суті нічого не змінилося. В шляху гігантів будуть збільшені і звичайні безкоштовні нагороди, і куплені. І нам натякнули, що кристалів ефіру будемо отримувати більше. Ще очки за щоденні місії будуть збільшені з 90 до 100. Також щодо щоденних місій в шляху гігантів, то теж мають бути зміни, і я сподіваюся, їх трішки пофіксять. Адже не знаю, як вам, але мені здається, що трішки забагато часу займає проходження цих місій щоденно. Воно може і цікаво, але щодня то трішки набридає. Ну що ж, подивимося на ці зміни вже в понеділок 31 липня. Далі ребаланс героїв, почну з героїв нерозказаних казок. А саме цікаве, ребаланс старіших героїв залишу на сам кінець. Герою Цето збільшили захист з 811 на 840 і життя з 1542 на 1633. Ну, атаки в неї і так, дай Боже, аж 994, то вже не збільшували. А ще збільшили рівень шкоди з 300 на 320, це цілі і незначна шкода ближнім ворогам, за Х1 заряд. Правильно, мабуть, казати перша зміна припливів, але я казатиму Х1 та Х2 заряди, так буде зрозуміліше. А за Х2 заряд з 415% на 435%. Далі Ефіра, їй теж збільшили захист з 865 на 920 і здоров'я з 1514 на 1674. А прислужників, яких вона ставить, теж покращили. Тепер вони матимуть замість 32% ХП 37% і атакуватимуть замість 24% аж 42%. Непогане таке збільшення атаки майже в два рази.
Галапаго тут вже покращення по всіх параметрах. Атака з 766 стала 803, захист з 920 957, а життя з 1746 1856. Теж бачимо, що чимало додали показників і ще є зміни в нанесенні шкоди. За Х1 заряд наносив 230% шкоди всім, а тепер 250%. А за Х2 заряд 310% всім, а тепер 340. Далі Лазаль, атака з 959 стала 994, тобто стала такою, як у Цето, і вже майже 1000. Захист з 815 850, а життя з 1495 1602. Також по вмінні є правки, паразити, яких він ставить, будуть вбирати більше лікування, замість 12% 15%, а атакувати будуть ціль замість 22% 32%. Ще по Форцису є зміни, але тут небагато. Тільки захист збільшили з 813 на 826 і життя з 1582 на 1623. Щось його відносно інших обділили, але він хороший герой, тому, мабуть, так. І Таласа залишилася, в неї, мабуть, найбільше є змін. Атака з 840 стала 877, захист був 945, а став 982, і життя з 1505 стало 1612. Зміни по вмінню є такі: за Х1 лікування стало з 330 500, а за Х2 з 370 600. І це всім союзникам. І ще є заміна вміння. Вона скидала тривалість негативних ефектів для всіх ворогів, тобто обновляла наново. А тепер всі її союзники отримують імунітет до нових недугів на 3 ходи. В принципі, я вважаю, що це краще вміння буде, адже щодо старого вміння, то не завжди можна встигнути набрати їй ману, доки на ворогу висить недуг. Тож бачимо, що так непогано розробники по статах підняли героїв та й по вміннях накинули їм трішки більші показники. Хоча, як на мене, вони і так були непогані. Але це добре, адже спіймати когось з цих героїв нерозказаних казок більше реально, особливо без донату, адже можна назбирати монетки. Принаймні простіше, ніж когось із завітного виклику чи якоїсь іншої більш донатної події. А тепер саме цікаве, як на мене, старі герої. Що печально, то це лише трьох героїв торкнулися зміни, хоча насправді багато героїв чекають ребалансу. Я думаю, в кожного з вас є якийсь прокачаний старенький герой, який просто ніде зараз не використовується. Отож, зміни торкнулися Анзоха, це гем 2019 року. Він тепер наноситиме замість 215% 250% шкоди всім ворогам з середнім набором мани. І хіляти буде не 20%, а 30% від нанесеної шкоди. В принципі, це добре, що підняли, але його показники 698 атаки і 1279 життя. Це зовсім не ок. Якби хоч трішки підняли, то це вже було б цікавіше.
Далі Клариса, герой місяця 2020 року. Вона дуже швидка і вона наносила 135% шкоди цілі і ближнім ворогам, а тепер 155%. І ще отруту давала їм 224, а стало 284. Ну, не знаю, що таке є 155%, і це навіть не по всіх ворогах. Та й стати їй теж би не завадило трішки підняти. І ще один вже чотирьохзірковий герой КЕрол. Ви її можете знати як Метель, хоча якщо перекладати її ім'я українською, то означає воно колядка. Але і КЕрол мені подобається, тому і так я її буду називати. Вона тепер прикликатиме прислужника, а ще шкода від бомби збільшиться з 312 на 374. Ось такими стали зміни по героях, ну хоча б нікого не порізали і на тому дякую, а тільки покращили. Хоча, звісно, хотілося б, щоб покращили старіших героїв, особливо з героями місяця печально все, чи герої першого фестивалю, наприклад, вже трішки відстають по статах, як мінімум. Отож, друзі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалося. І на цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!